Вітає компанія «БУХГАЛТЕР-КОНСУЛЬТАНТ». І сьогодні поговоримо про працевлаштування іноземців в Україні, а саме процедуру оформлення.
Будь-який іноземний громадянин, який хоче працювати в компанії за трудовим законодавством, повинен отримати дозвіл на працевлаштування. Точніше, не він, а підприємство, яке його наймає. А якщо іноземець приїжджає вперше, то процедура виглядає так. Спочатку ми виготовляємо йому індивідуальний податковий номер, далі готуємо пакет документів на отримання дозволу на працевлаштування компанією. Після отримання дозволу іноземець виїжджає за кордон, оформляє на підставі дозволу довгострокову візу типу Д, в'їжджає на підставі цієї візи на, в Україну. Це дуже важливо, тому що подекуди е, якимось чином, не знаю яким, але іноземці в'їжджають не по візі, а на загальних підставах і не мають відмітки на візі, що вони по ній в'їхали. Тому е, її фактично там треба активувати. Е, Далі ми подаємо пакет документів на посвідку на тимчасове проживання для іноземця. Вона видається на весь термін дії дозволу. А потім ми реєструємо йому місце проживання і повідомляємо, коли уклали з ним трудовий договір центр зайнятості. Фактично, це весь цикл, який потрібно пройти при, при працевлаштуванні. Якщо ми говоримо, що іноземець хоче відкрити свою компанію, то, в принципі, все те саме, тільки на перших етапах додається створення е, товариства з обмеженою відповідальністю. На час, поки на іноземця буде братись дозвіл, важливо а, тимчасово е, когось найняти на посаду директора, щоб він підписував документи від імені товариства. А, і, ну, в принципі, від товариства там треба буде платити збори і так далі, тому треба, щоб хтось управляв банківським рахунком, а іноземець без дозволу не може цього робити. Тому поки отримується дозвіл, має бути номінальний е- керівник, і далі все по процедурі вище.
Круто! А компанія «БУХГАЛТЕР-КОНСУЛЬТАНТ» допомагає з супроводом цієї юридичної особи, а наша Анастасія допомагає з оформленням цього спектру документів та дозволів. Звертайтесь до нас в компанію «БУХГАЛТЕР-КОНСУЛЬТАНТ».
Бухгалтер-консультант.